Що будемо робити? Вирушимо до узбережжя. Знайдемо наших і повернемось на війну. Ви хто такі? Британські офіцери. Наш літак збили. Це може бути наш єдиний шанс. Відтепер ви офіційно полонені третього рейху. Може, застрелити їх? Ми не варвари Шварц. Я знайшов збитий німецький літак отут. А екіпаж не знаю. Я британський офіцер, і Не маю жодного наміру слухати ваші накази. Прокиньтесь, капітане, а ти йди спати. Не дуже підходяще для спорту. Місце це війна, а не дурнуваті розваги у заміському клубі. Це виграв у конкурсі стяг. Мої вітання. Це британська сторона, а це німецька сторона. Чому ви німці так схиблені на правилах та порядку? Вам ніколи не зрозуміти. Саме тому Німеччина велика держава Британська імперія загинається. Загинається нонсенс, І з британською імперією все в порядку. У нас скінчилася їжа, й майже не лишилося дрів. Може нам розділитися? Дозвольте представити вам прегарне норвезьке передмістя. Будь ласка, не треба. біса це все. Подивися правді у вічі. Ми всі тут загинемо.